Сьогодні в нас на черзі Future Continuous. То не є такий важкий час, його легко зрозуміти, якщо проводити аналогію з Past Continuous. Давайте пригадаємо. Past Continuous – це був час детективів, коли ми виясняли, що відбувалося в минулому в конкретний час, конкретний момент. А Future Continuous – це детектив для майбутнього. Йому цікаво, що ви будете робити в майбутньому в певний час. Наприклад, at 6 o'clock tomorrow, or from 5 till 7 o'clock tomorrow, or the whole evening tomorrow, maybe the whole day, or at this time next year, or when your friend comes home. Характерною особливістю всюди є час, вказаний точно час, а також дія має тривати. Зі словами-маркерами розібралися, тепер будова самого часу. Схема. Для ствердження positive sentence нам необхідно допоміжне дієслово will be та смислове дієслово з закінченням in. I will be cooking from 5 till 8 tomorrow. Відповідно, в питанні ми will виносимо перед підметом. Will you be cooking at this time tomorrow? Зверніть увагу, де стоїть will і де залишилося be. Біля смислового дієслова. В запереченні додаємо до допоміжного not. I won't be cooking the whole evening. That's all. Нічого важкого. Робимо скріншот, зберігаємо схему. Тож ми закінчили лінійку часів Continuous. Ми вже знаємо Present Continuous, дія, яка триває саме зараз. Ми знаємо Past Continuous, дія, яка тривала в певний час в минулому. І сьогодні ми дізналися про Future Continuous, дія, яка триватиме певний час в майбутньому. Всі три часи будуються за однією загальною схемою. Пригадуємо нашу сиру картоплю. Сира картопля в цих часів – це дієслово to be плюс смислове дієслово з закінченням in. Відповідно, нашу сиру картоплю готуємо в жарену в теперішній час. Змінюємо to be на теперішній час, це буде am, is, are, v, in залишається. Варимо нашу сиру картоплю, минулий час, змінюємо to be на минулий, was, were, v, in. Тушимо нашу картоплю для майбутнього часу, змінюємо be на майбутній, will be плюс v, in. Тож, пам'ятаючи цю формулу, легко пригадати, як будуються всі три часи.
Ще дещо про особливості вживання Future Continuous. Ми розглянули один основний момент вживання Future Continuous – це коли ми говоримо про дію, яка триватиме в певний час в майбутньому. Невеличкий нюанс буває стосовно вживання Future Continuous. Його ще беруть, коли говорять про якісь події, які є невід'ємною частиною вашого щоденного розпорядку. Наприклад, якщо по суботам у вас постійно англійська мова, ви кажете "I will be learning English on Saturday". Таке формулювання речення підкреслить, що це для вас є частиною вашого життя, вашого щоденного розпорядку. Звісно, це речення можна сказати і у часі Future Simple I will learn English on Saturday. Але I will більше сприймається, що це було ваше спонтанне рішення, раптово ви собі стояли-стояли і раптом бац, о, я буду в суботу вчити англійську. I will learn English on Saturday. Але якщо це саме частина вашого режиму, розпорядку, ви кажете "I will be learning English on Saturday". І ще один цікавий момент. Future Continuous вживають для ввічливих питань. Припустимо, до вас приїхала теща, і ви хочете дізнатися, як довго вона у вас залишатиметься. В такому разі ввічливим запитом буде "How long will you be staying here?" У такий спосіб можна і не образити, і ввічливо натякнути. Ну і на кінець давайте зробимо порівняльну практику. Ось у нас є три речення, дуже схожі, але у різних часах. В таких реченнях легко орієнтуватися по словах, маркерах, які вказують нам на час. Tomorrow, просто tomorrow вказує нам на час Future Simple. Отже, перше речення просто звучатиме "I will do my homework tomorrow". А у другому реченні в нас вже є що? Чітко зазначений час, коли завтра це відбуватиметься. То це значить буде Future Continuous. I will be doing my homework at 6 o'clock tomorrow. А чим відрізняється третій варіант від другого? Замість at о шостій в нас стоїть by 6. До шостої. Тобто дія завершиться завтра до шостої години. Якщо щось доконається до якоїсь години, то це доконаний Future Perfect. I will have done my homework by 6 o'clock tomorrow. А як щодо такого речення? When you come to my place tomorrow, коли ти завтра приїдеш до мене, до мого місця, якщо дослівно перекладати, я буду робити домашку. Ну, по-перше, в нас тут є дещо, що вказує на час, хоча не сказано конкретні години, але в нас є така уявна крапочка на лінії часу. Коли ти прийдеш. Точно зазначений час. Тож це буде Future continuous. I will be doing my homework. Але не забуваємо, що continuous – то тривала дія. Порівняйте ось такі речення. Завтра я почну робити домашку, як тільки прийду зі школи. Здавалося б, у нас точно вказаний час в майбутньому, як тільки прийду зі школи. Але починати – це не є щось тривалим. Ми почали і все. Це однократна, одноразова дія. Одноразові дії по такому ж самому принципу, як було і в часі past, ми пишемо simple. Tomorrow I will begin my homework as soon as I come from school. А як щодо наступного речення? У нас знов-таки вказаний час, коли дія відбуватиметься, з 3 до 6, але тут же справді дія тривала. Я робитиму домашнє. Щось робити можна кілька годин. I will be doing my homework from 3 till 6. Це було лише кілька прикладів, щоб ви розуміли, як вживати час Future Continuous. So that's all for today. Keep calm and learn English.